Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і саме сьогодні ми порадуємо наших підписників, тобто вас, прикольними подарунками. В общем-то, для того, щоб зайти також і зі мною пограти в Ukraine Mobile GTA, все, що вам потрібно, це просто-напросто спуститись в опис під відео, там буде посиланнячко на гру, ви зможете її завантажити і зайти як з телефона, так і з комп'ютера, там можна і туди, і туди скачати, і кайфувати, і взагалі топово проводити час разом з іншими підписниками або просто гравцями серверу, або навіть зі мною, тому що я теж досить часто сюди заходжу пограти, чисто покайфувати, покататись, комусь дати бабосиків і тому подібне. Тому, як тільки ви скачаєте гру, все, що вам потрібно буде зробити, це саме головне — відкрити оцю менюшечку і нажати восьмий пункт "Використати промокод". Потім ввести промокод і написати сюди Саня Ков. От, як тільки ви це напишете, жмакайте далі. Вам пише, що ви успішно ввели ютуберський промокод, жмакайте сюди, забрати бонус і кайфуєте просто, кайфуєте максимально жирно, тому що вам на бонус начислиться 200 тисяч на свій баланс. І завдяки цим грошам ви зможете робити взагалі будь-що завгодно. Як мінімум квартиру можна буде купити, а як максимум тачки дві навіть можна буде прикупити за ці гроші і кайфувати, ще й на пушки вистачить. Ну, на бізнес, на жаль, вам не вистачить. Це точно, тому що бізнес — це така штука, знаєш, дорога. Дорога. Бізнес от реально дорого. В мене він тут був. І ти знаєш, витрачає він купу сил, купу енергії, так грошей ще й не особо багато приносить. Хоча в мене доволі прибутковий був бізнес, у мене було казино, от, але все ж таки цього було трошечки недостатньо. Да. А два бізнеса мати, на жаль, не можна. Але зміг я завдяки цьому бізнесу заробити на отаку класну тачечку, на якій можу розсікати тепер йо-майо. А поки що я би, звісно, захотів би знайти якихось пациків, які десь сидять на роботі, пахають, заробляють собі на тачечку, або там на квартиру, або там на що, для того, щоб можна було б їм трошечки допомогти в цьому ділі, і вони були максимально класними перцями. Ну бо як тільки в них появляється більше грошеняток, так вони можуть собі дозволити щось більшечке, а не просто сидіти і фармити на якусь там умовну квартирку. Тут хтось за мерією сидить, я бачу на міні-карті, давай подивимося взагалі. А, так тут йо-майо, удюха, чуєш? Тут пацик нормально. І Васик Кирил доволі таки серйозний пацанчик. Краще з ним особо не заходити. Так, тут у нас закрито, значить, нам треба повернутися назад. Не будемо йому заважати тут сидіти, нехай чилить. У мене щось двері не закриваються. Ну да, машина за 22 мільйона, двері не закриваються. Оце. Да, це неприємний такий момент. Ну нічого страшного, я тут на мапі бачу ще одного чувачка, не знаю, на чому він їздить, але вроді як їде він доволі таки швидко. Можливо, ми його доженемо, а можливо і ні, можливо, я за кимось іншим поїду. Хоча десь він тут, по ідеї, тусується, правильно? Якщо я не помиляюсь, а він в 1+1 прийшов. Скоріш за все, він тут працює, тому що тут я колись також працював і був конкретно жорстким журналістом. Але, ти знаєш, захотів я бути далі босом мафії, тому довелось мені покинути роботу журналіста, бо на двох роботах будь неможливо. А потім після того всього я вже й не вступав далі. Але тут є ще один чувачок. Працює у нас в голову, як я розумію. Старина, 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 ти мене чуєш? Прийом, прийом. Братуха, почекай. Ух ти йо.
Так, обережно, давай. Блін, я ж його і догнать не можу. Чувачок на мопеді, а догнать його взагалі не варіант. Старина, старина, почекай, будь ласка. Ти диви, і поїхав собі кудись. Він працює собі. Старина, старина Джордан, ти мене чуєш? Братуха, да, він мене чує. Джордан, в мене є невеличкий подарунок для тебе. Давай йому перечислимо. Назви число від 1 до 10, Джордан. От, я думаю, 7. Непоганий результат. Щас все буде. Так як Джордан назвав число 7, то я, в принципі, пропоную йому дати. У нього ще ID, кстати, 7. Я пропоную йому дати 70 тисяч гривень. Це, братуха, тобі бонус <laughs> за число 7. <laughs> Ого, пише, ого. Хай в тебе все буде дуже хорошо, Джордан. Кайфуй, гуляй. Не забудь вводити промокод sanyacow, а я погнав. Оце ми чуваку підняли настрій. Можна сказати, прямо перед Новим роком настрій гарно піднімається у нього, тому обов'язково треба зараз поїхати назад в центр, тому що хочеться, хочеться і хочеться ще раз знайти ще когось. Тільки тут ми вже будемо в ігру грати по-інакшому. Якщо чувачок каже число від 1 до 10, каже, наприклад, одиничку, значить, одиничка це 100 тисяч гривень. От, наоборот будемо тепер. Тепер не десятка 100 тисяч, а одиничка 100 тисяч. Будемо пробувати ось так з ними тусуватися. Але в основному, коли кажеш п'ятерку, то значить все хорошо. Це не Джордан? Це Джордан. Ладно. Так, люди добрі, де ще можна знайти пару чоловік, які в ночну зміну, так сказати, пахають? Скоріш за все, в магазин хтось зайшов, бо я десь бачу відмітку, і чувачок десь є. А, ось. Іванчик. Іван, братуха, старина, як житуха. Ти мене чуєш? А ну, Іван, Іван, Іван. Іван Михаїло. Ну, Іван, походу, десь сидить чисто в АФКшечах. Да, ну тоді поїхали знайдемо когось іншого. Він в ночну зміну чисто АФКша, він не працює. <laughs> Ну нічого страшного, нічого страшного, щас ми ще когось пошукаємо. Тут в основному тусуються всякі такі пацики доволі жирного походження. У них уже є все, в принципі, і тачки, і квартири, і тому подібне, але я бачу ще одного працівника. І, скоріш за все, це той самий Джордан, який стоїть уже на паузі. А ні, це Діма, але він сидить чисто на паузі, значить, ми, напевно, до нього поки що не будемо їхати. Тут у нас ще хтось є в цих домах, скоріш за все, також кур'єр якийсь, тому що в основному кур'єри їздять по таким закоулкам. Так, там, на жаль, сиділи чуваки трошечки приблотньоні, тому поки що планую хоча б заправитись, тому що, ну, заправитись потрібно, все, на 2680, у нас повний бак, і можна тепер їхати блотувати далі. Пробувати комусь щось дати, і тут хтось є. Почекай, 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 почекай. Так, Іван, це він був. Чувачок поїхав далі в поворот. Якщо це Джордан далі, то це, звісно, буде трошечки обідно, бо хочеться знайти когось нового. А ні, це Діма! Діма, старина! Ти мене чуєш? Дімончик, скажи, що ти мене чуєш. Діма, походу, мене в натурі не чує. Ой-ой-ой. Дімон, покемон, у мене є бонус для тебе. Блін, блін, блін. Дімон, братуха, є для тебе подарунок. Зупинись, будь ласка. Дімончик, є подарок для тебе.
Ні, Дімончику тупо байдуже. Ну, значить, провтикав Дімончик свій подарунок. Ну, у нас тут є таксист, але таксисти не бідні люди, понімаєш? От таксисту я би не сильно хотів би щось давати, а от якомусь кур'єру, звісно, хотілося би дати подарок. Ну, або просто звичайному такому пацану, який погнав, але трошки незрозуміло. Він то може їхати на мопеді, але в нього є в кишенях, знаєш, купа бабла. А от коли чувак на роботі якимось кур'єром, то ти сразу розумієш, що грошей у нього не так багато. Так, тут теж хтось на бехі їздить чорні. Це, в принципі, все хорошо, але мені би знайти якихось таких. Опа, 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 там було прям багато кур'єрів. Боже, який же ж тормозний шлях в цій Бугаті манюній. Длинний, точніше. Так, тут десь були пацики. Ось є кур'єрчик. Шнир кур'єр. А ну, іди сюди. Прям до мене додому їде. Іван проснувся! Ваньок прокинувся, прикинь. Іван, старина! Іван, ти чуєш мене? Ваньок, Ваньок! Зупинись, будь ласка. Ваньок, ти мене чуєш? Ваньок, Ваньок, старина. Ти мене чуєш, Ваньок? У мене є подарок для тебе. Ну, можна сказати, така невеличка вікторина. Слухай, назви число від 1 до 10. Так, а ну. Нагадую, чим менше число, тим більше грошей. Ну, це я йому не кажу, це <laughs> я вам нагадую. Назви число, Іван, від 1 до 10. Ага, все, давай 2. О, старина. Це нам треба їхати з тобою тепер в банк. Поїхали, тут прямо є банк. Їдь за мною помаленьку. Ну, я буду не бистро їхати. Так, нагадую, якщо число 2, то я йому должен 90 тисяч. Правда, він за мною щось не їде. Ваньок, Ваньок, поїхали в банк. Тут прямо. Ти мене чуєш, Ваньок? Походу, Ваньок залагав? Чи він не залагав? Хто його пойми вообще знає? Ваньок, ти мене чуєш? Я поясню, чого нам треба в банк, бо я можу йому переслати тільки 30 тисяч гривень, а не 90. От в чому вся справа. Да, звісно, неприємно. Неприємно абсолютно дуже сильно. І походу він прям реально залагав. Давай я йому скину просто 30, які я можу скинути. Але якщо я Ванька ще побачу, то в принципі, ну, скину йому ще <laughs> 60, получається, я йому должен. Тому що десь він залагав, но скинути йому гроші вдалося, але скоріш за все, десь він залагав конкретно жорстко, тому, ну, так то і так, що ж поробиш. На цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, заходьте в Ukraine Mobile GTA і заходьте в телеграм-канал мого серверу в Майнкрафті. І всім пока-пока.